Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. Душею я до полотна пристану та настелю на ньому краєвид. Я іншою ніколи вже не стану під впливом промайнулих літ.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка – вишиванка, вся ніби сплетена з трави. Дніпра потоки, степ, простори, по лівій, правій стороні. Червоно-чорні всі узори, мережив ряд на полотні.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі. І кожному в ній зручно й красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Мені сорочку мама вишивала, мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку, лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку. Коли вдягаю вишиванку, немов в любові признаюся, своїй країні ніжно й палко вдягну і Господу молюся за мир та спокій в Україні, щоб вишивані візерунки у долю кожної родини внесли приємні подарунки.